Без остраху піти в аптеку і купити не підробку або неякісний препарат – така перспектива чекає на українців. А щоб саме така перспектива стала реальністю, Міністерство охорони здоров'я спрямувало зусилля на наведення порядку в системі реєстрації медпрепаратів. Віднині, перш ніж потрапити в нашу аптечку, ліки потраплять до фахівців міністерства, далі за них візьмуться у Державному експертному центрі і наостанок продукцію прискіпливо перевірять і вогнем, і мечем експерти Державної лікарської служби.
У нас була така альтернатива. Або ми відстаємо від Євросоюзу, чекаємо, поки він перейде на нові стандарти, а ми потім будемо доганяти, як ми це завжди робимо. Або ми разом з Євросоюзом освоюємо нові стандарти.
Виробники ліків самостійно подають заявку на реєстрацію до МОЗу через систему «Єдине вікно». Далі препарат проходить перевірку не на папері, а у спеціалізованих лабораторіях Державного експертного центру.
Що стосується Державного експертного центру, то це одна з основних ланок, від якої залежить, чи потрапить лікарський засіб на ринок України, чи ні.
У лабораторіях контрольний зразок лікарського засобу має пройти первинну, попередню та спеціалізовану експертизу.
До нас якраз приходять ті препарати, які тільки проходять етап реєстрації. Тобто їх ще немає ні в аптеках, ні на території України.
Аби отримати це право, лікарський препарат перевіряють всесторонньо. Форму, дію, склад, біоеквівалентність, відповідність сертифікації – це своєрідний паспорт препарату і навіть анотацію.
До нас приходять методи контролю якості на кожний лікарський засіб, де прописані показники якості, які він має витримувати.
У разі найменшої невідповідності лабораторія разом з виробником з'ясовують причини.
Десь некоректний переклад, десь неуточнена методика. У нас головне, щоб препарат відповідав своїм параметрам, такі, які на нього заложені.
Така ретельна перевірка не даремна, адже згідно з новими правилами після проведеної експертизи фахівець має обґрунтувати, чому він рекомендує цей лікарський засіб до реєстрації. Це новизна на ринку ліків.
Після проведення цієї експертизи ми надаємо свій висновок, і Міністерство охорони здоров'я реєструє цей лікарський засіб. Після цього вже виробник або постачальник має право ввести його, і він має право з'явитися в аптеці або в лікарні.
Далі вже, це вже компетенція Державної служби лікарських засобів, що стосується наявності системи забезпечення якості.
Звичайно, схема непроста, а отже має прихильників і критиків. Поки урядовці і лаборанти перевіряють, виробники скаржаться на затягнутість процедури. Споживачам же лишається не тільки чекати, але й самим перевіряти.